Бували такі моменти у лікарні, що відчай у нього, повернеться до стіни, плаче, я його підтримую. Я ніколи не бачив, щоб я була сумна, щоб я плакала. Я виходила в коридор і там, як така от, відводила душу і заходила до нього усміхнена. Все. Є так, що рідні мають свої якісь потреби, мають свої хлопоти. І людина лежача це все бачить і не хоче надокучувати, що подай мені чи принеси. Це треба розуміти по погляду таку людину. І постійно треба вислухати, що її болить, і, як то кажуть, то брати до уваги.